Вітаю, друзі! З нами сьогодні військовий експерт Петро Черник. Чи можлива загальна мобілізація в Росії? І чи правда, що Путін цього панічно боїться навіть оголошення цієї мобілізації?
Я поділяю точку зору, що малоймовірна, не відміняється, але малоймовірна. Чи боїться панічно? Боїться. Спецоперація за три дні взяти Київ не склалася. Харківська катастрофа є по факту, і вони добре це усвідомлюють. Одне діло застосовувати кадрову армію, друге діло здійснювати великий мобілізаційний набір. Цей великий мобілізаційний набір може стати основою до краху персонально режиму Путіна.
Мгм.
Тому на цю хвилину велика мобілізація малоймовірна. Але не забуваємо, наскільки якісно і на високому рівні у них працює пропаганда. Вони почали підготовку до цього явища, і воно може ставитися. Чекаємо.
Мгм. Ну, але пропаганда, бачимо, що вони теж визнають, там поразка була, що там неплохо, що там не і так далі. Вони говорять, е, що це означає ці знаки?
То мы не против переговоров, мы не отказываемся от переговоров.
Ну, как-то тревожно мне все равно. То есть, ну, естественно, хочется, чтобы наши только давили, только наступали. Но в жизни так не бывает.
Против России Запад развязал, развязал настоящую гибридную войну, которая вот после вынужденного начала специальной военной операции обрела уже беспрецедентный характер. И цель <clears throat> декларируется открыто – разрушить экономику, задвинуть нашу страну на задворки мировой политики, да и в последнее время уже призывают открыто использовать санкции, чтобы расшатать стабильность в России.
Мені здається, що е, ну, росіяни ну, теж починають від, розплющувати очі після того, як люди повертаються з Криму, правильно?
Одновременно на фоне глобального кризиса, который был спровоцирован США и их сателлитами, продолжается системное переосмысление и переформатирование мира хозяйственных связей.
Там ж бавовна загорілася в Криму, вони ж вертаються, втікають через Керченський міст і так далі. Потім те, що все одно ж бачать успіхи З С У, розумієте? От що, що там відбувається, на вашу думку?
Ще раз, ніякого розплющення очей не буде, на мій погляд.
Не буде. Угу.
Не буде. Ще раз, дуже правильно прошу зрозуміти мої, мої слова. Якщо вони і приймуть поразку, це може статися, то повірте, вони не будуть думати всі поголовно, не чому вони цю війну почали і що це було помилкою. Вони почнуть мізкувати і думати, чому вони її програли, і хто винуватий, і кого призначити ста- крайнім за цю поразку, хто понесе відповідальність, і що робити, щоб наступну війну виграти.
От саме так треба дивитися на питання. Нам треба відмовитися від, від ілюзії хороших русських. Їх немає, в принципі, і по суті. Один відсоток інтелігенції, яка відносно там здорова і масово виїхала за кордон, не вирішує проблеми московського імперіалізму. Він мож, він мусить бути умогилений і знищений. В протилежному випадку вони не прозріють ніколи, тільки візьмуть чергову історичну паузу.
Мгм.
Наголошую, чергову історичну паузу. І почнуть думати, як наново усе повернути. Не інакше. Нагадуємо Еріка Блера. Ми всі його знаємо як Джорджа Орвелла, який написав свою, як на мене, геніальну книжку тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. За головною тезою є всього одне слово – влада. І маємо розуміти, що політична система людства побудована так, що відколи оце явище, як політична система, тобто система самоуправління спільнотами з'явилося, то почався нескінченний квест боротьби за світову владу. Будь-яка політична велика система в обов'язковому порядку має розширюватися. А якщо перекладати на мову імперіалізму, то імперія або розширюється, або скорочується. Стояти на місці вона не може. От оці моменти треба розуміти.
Дякую. І дуже коротке запитання, останнє, е, з приводу зустрічі США і Китаю. З'явилася ця інформація також в інтернеті. Тобто це означає, що ми можемо видихнути, наскільки я розумію, о, тому що Байден зустрінеться з Цзіньпінем.
Видихнути ми не можемо. Це хибна точка зору. Але разом з тим з'являється обережний оптимізм, що США і Китай почали діалог стосовно доктринального розуміння і розподілу балансу сил у світі. Отак правильніше буде ставити питання. Питання, чи домовляться, чи буде сформована концепція джі два. Я чи не вперше оголошую про неї, американці інтелектуально давно її вже опрацювали, але інтелектуально у повноцінну політичну, практичну, доктринальну стратегію вона ще не оформила. Що таке джі два? Є зараз джі сім від слова great, тобто сім великих розвинутих країн.
Мгм.
Однак є концепція джі два, тобто поділити світ на дві великі зони впливу – китайську і американську. Як свого часу це було за балансу сил Радянського Союзу і США. Однак, якщо Радянський Союз, скажімо, у часи Сталіна всього на чотири відсотки був інтегрований у велику світову економіку, і він так і не інтегрувався у неї повноцінно, попри величезну кількість закуплених заводів, кораблів, навіть тої самої пшениці і тому подібне. То Китай інтегрований, тобто тут дещо інша, інша основа філософії. Чи домовляться? Цілком можливо, але можуть і не домовитися. Чекаємо, спостерігаємо і завершу свої, ну, нашу з вами розмову старою доброю латинською приказкою. Дуже люблю латинь. Si vic pacem para bellum. Хочемо миру, готуємося до війни. Краще, щоб ця війна більше до нас ніколи не приходила. Але вона не прийде тільки тоді, коли ми будемо по-справжньому і серйозно до неї готові. Маленький штрих. Дві маленькі країни, Австрія і Швейцарія, не відмовилися від призовної армії через референдум у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому році. Я думаю, мій сигнал ви зрозуміли.
Зрозуміло. Дякую. З нами був сьогодні військовий експерт Петро Черник. Дякую вам.